Всім привіт! Королівська свита на базі. Єлі вийшла з дверей, двері підперли, кубло ж лежить <clears throat> на коврику. Зранку голос треба промочить, деренчить. Треба його промочить, промочить. Смакота. Я вчора лягла трохи раніше спати. Ну, десь трохи без чогось, перша година ночі. Але зараз піду включу, бо саме на такому зупинилась цікавому, що рано й встала, бачите. О! Хто чхає, хто, хто що робить, хто чешеться, оно. Хто вмивається, гості будуть. У нас у неділю туди з Круполя намивають. Будуть гості у нас у неділю. Може, й влізло, казала, що може й сестричка прийде. Дасть Бог. Сьогодні плануємо поїхати на кладбище, по, покропить бур'ян. Так мене за цим Віта слідкує. Вчора дала мені команду, треба їхати, значить, сьогодні поїдемо. Щось воно карьожиться, хмариться. Саме головне, щоб дощу не було. От, щоб сонечко да гарно знову на обійде, розчин робить такий. Да й, і, і все. І, і не росте нічого, і красота. А що робить? Ой, кавуся вже век нема. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Піду зерну ще хоч одну серію чи половинку, бо серії довгі <laughs> дають. А, а тоді приготую махло на котлети по-київськи. Це я вже ж метикую, меню складаю на неділю. От, так. Треба масло підготувати. Я туди ото часичку надавлюю, кропу на дрібненько накришу, да в мороз, качилочку таку зроблю, а тоді в кожну котлетку ріжу шматочок, дай да конвертики зроблю. Ну, коротше, це так, думки, <laughs> думки вголос.
Futelam Klimilala Kanster futelam.
Я не вмію сміятися.
Що ти робиш?
Така дивна і дика, неначе крики індика. Ти не забудеш до віку, як цілувала повіки твої. Вітер дує, а я знову мовчу. Давай облишимо мови, усі безглузді промови, почнем історію знов. Я хочу бачити голим тебе. Вітер дує, а я тихо кричу.
А можна я залишусь кінця? Ти будеш моїм фігаро. Моє життя прекрасне кінця. На золотих пишу музло. Пишу про те, що я живу, живу, живу. Пишу про те, що я люблю, люблю, люблю.
Питання є, питань нема. Мене міняти намагаєтесь дарма. Ні мої вуличні манери, не форма. Нерви натягуються, ніби тятива. Питання є.
Ася.
Привіт. Ой, собачка, собачка. Добрий вечір. Добрий вечір. Щось засумувала, думаю, вийду я в прямий ефір. Помила голову. Вже давно не роблю ніяких укладок. Не той настрій. Хоч чолку причесу. Ой. Ох. Як у вас справи? Спасибо. Дякую, дякую. Я в прямому ефірі. А де мій вінтер? Там заведеш тоді його до мене. Окей. Дякую за подаруночок. Дякую. Дуже-дуже приємно. Вже тут уклалась відпочивати, а тоді думаю, щось мені так самотньо. Дякую. Так мені самотньо. Вийду я. Може, хто що напише, може, хто що розповість. Дякую. Ні, в мене все добре. Ну, такого трагічного, слава Богу, нічого не сталося. Бувають такі моменти, що хочеться побути наодинці зі своїми думками. Шполя... Шполянщина, привіт. Просто бувають такі ж моменти у людини, бувають, просто хочеться побути наодинці зі своїми думками. Я ходила сьогодні в парк, часа два сиділа в парку. Хотіла відтіль вийти в прямий ефір, але не дуже зручно тримати телефона. Треба підстановочку брати з собою.
Дякую. Щоб мама не вмерла з голоду. Щоб були лишні бока. Ну, що це таке? Цікавеньке. Хм. Хоча я теж була в тих містах, але в магазин не пішла. Думаю, піду щось куплю, буду їсти. Якщо чесно, я ці два дня якось слабо їм. Можна сказати, чого я сумна? Не сумна, ну бувають такі ж моменти, дівчат. Мені ж шістдесят років, інколи находа. Находа таке, хочеться побути наодинці зі своїми думками. Було ж таке, було. Ну, в мене було. В мене буває. Життя таке складне, я вам скажу. Що не дома, що багато нюансів є таких. Житомирщина, привіт. Що просто хочеться, так, знаєте? А, а ні з ким. А ніяк, це якась халва, навірно. Це якась халва, навірно. Це день нічого, щось зависло. Щось зависло. День нічого не їм, а на ніч халви наїмся. Вінтера опущу мого. Вінтера, бо він зо мною спить. Вінчика, заходь, заходь, заходь. Всі йдете до мене, ну йдіть. Браття наші менші. Піду візьму ложечку. Сейчас, хвилиночку.
Вона розсердилась. Ну, ти ж знаєш, чого вона на мене може розсердитися. Це ж шорті. Я кажу, день нічого не їм, а на ніч солодкого наїмся. Спасибо тобі, що ти купила мені гормон радості.
Халва.
Халва з горіхом. У вас Тоня, теж Боня з Запоріжжя. А ми оце ходила, ложечку брала. Халва кунжутна, дівчат. Ми їй музику на ніч вмикаємо для собачок, для сна. Чотири години телевізор працює, тоді я встаю, знову вмикаю. Я дякувала за трояндочку, чи не дякувала? Здається, дякувала. Халва із кунжута. Зразу відчувається. Я ж кажу, це те, що день нічого не їм. Дякую. І я вас всіх люблю. А на вечір на... наїдаюсь. Знаєте, скільки на вагах сьогодні? сімдесят сім. <clears throat> Вранці було. А в парк ходила, сіла так хорошо, не хотілося нікуди йти, аби кофту взяла б, сиділа б ще довше. Яночка, привіт, дякую. Боніта, лік, ну, даємо ліки. Ми ж її в неділю возили в больничку. Лікар приписав ліки. Що вона вже старенька. В неї хвороба старість. Шити Ц К теж не поняла. Дякую. Кунжутна, ну, фігу довбеш. Вона така і є ця кунжутна. Але смачно, з горішком. Як нічого не їла. Я взагалі дуже люблю солодке. Я можу з'їсти шоколадку і не запити водою. Ой, поміняла постіль, у постілі їм. Нормально? Ну, нормально.
Дивіться, які в мене. <laughs> Дякую, дякую за квіти. Квіти я люблю. Вісюлька, тримо-, тримачки для очків красиві, донька купила. Замовила, вірніше. Дякую. Дякую, придякую. Ну, це вже знаєте, як можна назвати. Людина, яка їсть в кроваті, в ліжку. Це вже свиня. Дякую.